Я вітаю всіх глядачів на моєму каналі. Сьогоднішнє відео буде присвячено охоронним системам. Достатньо часто до мене звертаються з питанням, що встановити на автомобіль, що порадити. Але останнім часом я усім клієнтам відмовляю в усіх порадах, бо порадити, чесно кажучи, нема чого. Раніше усі системи, які встановлювалися у нас в Україні, були російського походження. Тому зараз їх в продажі або немає, або нема на них підтримки, якщо десь ви її придбали. І якщо ще щось з нею трапиться, то це знову доведеться купляти новий комплект. Тому якби порадити особливо нічого неможливо було. Декілька пропозицій було. Це європейські сигналізації Євросік, там в різних модифікаціях продавалися вони, встановлювалися, але мені не довелося її встановити. Як би я пропонував клієнтам, але жодного клієнта у мене не було, щоб я встановив цю систему і дізнався, як вона працює. В деяких автосалонах встановлюють сигналізації фірми Benish, але у мене є невеликі сумніви по виготовленню цих сигналізацій. На каналі Олексія Гарбузенка є відео, де люди дізнаються походження цієї сигналізації. І виявляється, що ця сигналізація, її серійний номер відповідає сигналізації Pandora. Тому ось такі сумніви, чи дійсно це українська сигналізація. І ще було направлення, це по призраку. Щось взяли за основу призрака, такі були напрацювання, але ж також невідомо, чи то у нас сигналізація нашого виробництва, чи якась інша. Остання сигналізація, яку я встановив Starline, це у 23-му році, десь у лютому місяці. І з того часу майже ніякі сигналізації я не встановлював. За випадком, коли люди привозили свої якісь сигналізації. Ну а взагалі доводилось їх останнім часом знімати, бо то губляться брілки, то не працюють мітки, то ще щось там відбувається. Тому просто видаляв їх, встановлював секретки, або сигналізацію замінював на блок дистанційного керування центральним замком. Ну і все, якби з цим. Зараз надійшла до мене посилка.
Від фірми Gazer, яка запропонувала сигналізацію для ознайомлення з нею. Фірма Gazer, ну, відома вже в Україні. Я неодноразово показував етапи встановлення відеореєстраторів на автомобілі, там на одну камеру, на дві камери. Мені подарувала фірма реєстратор за найкраще відео по огляду. І ось сьогодні хочу вам показати сигналізацію, яку виробила ця фірма Gazer.
Достатньо велика коробочка. Сигналізація потрапила до мене у максимальній комплектації. Назва сигналізації S5, модифікація Overhand. І у нас десь вже знаходиться центральний блок сигналізації, дві мітки, обходчик і мобілайзер. Кришечку я вже зняв, ну, щоб показати, що це обходчик, бо так спочатку не зрозуміло, що це за коробочка. Всередину вкладається ключик, ага, тут приєднують провода і от отвір, через який їх виймати зовні. Ось такі мітки. І ось такий основний у нас блочок. Це у нас GSM сигналізація. Також GPS повинна в ній бути.
По словах виробника, з ким я спілкувався, сказали, що програмне забезпечення — це вже наша розробка. Само обладнання було виготовлено в Китаї. І сервер використовується також китайський. Назва серверу Amazon.
Роз'єми з однієї сторони тільки, що дуже зручно. Є роз'єм Type-C для програмування сигналізації і є кришечка, знімається, і там можна встановити сім-карточку.
В описі якось я читав, що розраховано на дві сім-картки блок, але зняв кришечку, побачив, що слот є тільки під одну сім-карточку розміром нано, тобто маленька.
Такий невеличкий слот для фіксації сім-карточки. Ну і іншого слоту тут я не бачу. Блок ще, ну, не розкручував, не знаю, чи є там інший слот. Ну, побачимо в подальшому. Брелків ніяких нема. Розраховано на роботу з штатним брелком автомобілю. Ну і далі у нас тут ще куча пакетиків, пакунків. Зараз я їх розпакую і покажу.
Дивимося, що у нас далі є в комплектації. Сирена, бачимо, схожа на пандоровську. У них така сама плоска була. Бездротове реле блокування. Так само було і в Пандорі, і в Старлайні. Тут є бірки, що куди приєднувати. Далі блок дистанційного запуску двигуна, релейний блок, який треба приєднувати до автомобілю, щоб реалізувати дистанційний запуск. Так само бачимо, схоже на пандоровське. Точно так все виготовлено. Такі самі майже дроти по кольору. Роз'єм, мабуть, схожий. Також вмонтовано сюди реле блокування двигуна. Ну, мені цей варіант не дуже подобається, бо якщо не потрібно робити дистанційний запуск, то або його взагалі не використовувати цей релейний модуль, або тільки одне реле блокування, ну, що недоцільно. Далі антенка, яка на замок запалювання прилаштовується, це у нас до обходчика іммобілайзера, якщо ми ховаємо ключ в автомобілі. Далі зумер, який буде подавати звукові сигнали в салоні автомобілю. Двокольорова кнопка, світлодіод і кнопка валет. Вмонтовано все в одному корпусі. Батарейки живлення, міток. Це у нас додаткове реле блокування. Ну, мені надіслали схему його приєднання. Ну, ще б хотілося дізнатися, на який струм воно розраховано, скільки воно витримує навантаження яке. Провода для приєднання до автомобілю, до каншини, там аналоги. Далі датчик температури двигуна. Так, ще роз'єм якийсь для додаткових приєднань і ще один роз'єм. Ну і встановочний комплект, концевик капоту, якщо його в автомобілі нема. І двосторонній скотч. Так, також присутня інструкція на двох мовах, українській і російській. Так, ну і, мабуть, гарантійний талон, який треба заповнювати після встановлення сигналізації на автомобіль.
Ну, як бачимо, багато чого є в комплектації в цій. Ще раз нагадаю, що це максимальна комплектація. В залежності від комплектації залежить і її вартість сигналізації. Чуть пізніше приведу невеличку табличку, в яку комплектацію сигналізації що входить, ну і яка вартість сигналізації. Потроху розбираюся з сигналізацією. Вирішив перевірити, скільки вона вживає електроенергії. По сигналізаціях від фірми Pandora було замічено, що вони вживають електричний струм більше, ніж заявлений.
Тому першим ділом я вирішив тут також перевірити, що нам каже виробник. В інструкції написано, що вживання електроенергії у нас на рівні 15 мА. Тому я приєднав свій лабораторний блок живлення, також приєднав амперметр. Сигналізацію ніяким чином не налаштовував, просто приєднав до неї живлення і все. І зараз ми подивимось, скільки вона у нас вживає.
Ось така конструкція вийшла. Так, є у нас отакий світлодіодик. Бачимо, блимає зеленим світлом. Розібрав мітку, знайшов якусь батарейку, ну, щоб не розпаковувати нові, трошки інше у мене 20-25, а потрібно 20-32. Відразу хочу замітити, що не дуже зручно все це тут розміщати і якось фіксувати, бо постійно кудись щось пересувається. Так, ну, зараз ми її спробуємо поставити в охорону. Да, на мітці є кнопка. Ось якщо кришечку взяти, то в цьому місці треба натискати. Ну, тим самим за допомогою мітки можна ставити в охорону сигналізацію і знімати її. Так, ну пробуємо. Ось колокол крякнув. Так, що тут у нас? О, щось заблимало все. Щось вже відбулося, щось попіпікало. Так, ну і давайте подивимося, що у нас тут. Виставив я тут 12,5 вольти. І бачимо, цей пристрій показує у нас 20 мА вживання. Так. Послідовно я приєднав ще мультиметр від фірми FNIRSI. І FNIRSI у нас показує, вон, даже скаче. Так. Підскочив. Тобто не 15 мА, як заявлено було, а щось більше. Ну от. Зараз на рівні заявленого. От, до цього щось воно було підвищене вживання електроенергії. Просто неодноразово люди до мене зверталися, у кого встановлена була Пандора, і постійно скаржились, що садиться акумулятор. Машинка постоїть тиждень і вже не можна завести машину, бо акумулятор розряджений. Приїжджаю, перевіряю, є вживання на рівні 30 мА, а то і більше, якщо GSM-овська, бо постійно є запити в мережу GSM-овську. І за цього збільшений розход електроенергії. Ну, бачимо, зараз у нас Майже так, як заявлено. Навіть трохи менше. Ну, це дуже чудово. Головне, щоб не стрибало вгору і не садило потім акумулятор.
Поки все працює, мітка, яка була в комплекті, вона запрограмована, прив'язана до блоку. Я її не програмував. Вставив батарейку, вона відразу запрацювала. Ну, давайте, я знаю, знімемо з охорони, спробуємо тепер. Так, ось крякнула. Від'єднуємо живлення.
Так, ну поки так, такі дослідження. Далі будемо перевіряти в подальшому.
Трохи познайомилися з сигналізацією від фірми Gazer S5. Тепер хочу запропонувати вам подивитися, ну, посилання на сайт і взагалі які модифікації цієї сигналізації бувають.
Трохи перемістився до комп'ютеру. Посилання на сайт, де можна ознайомитись з сигналізацією, Gazer.com.ua Car Electronics. Заходимо сюди. Тут можна вибирати, що нам потрібно, або сигналізація, або мультимедіа, або відеореєстратор. Ну, хто що хоче придбати. Зараз нас цікавить сигналізація, тому розглядаємо цю сторінку. Тут у нас іде деякий опис, якби все красиво написано, але багато чого залежить від самого встановщика, який встановлює сигналізацію, і самого автомобілю, що він дозволяє зробити цією сигналізацією. Бо, по суті, ну, сигналізація, скажімо так, і частіше ставлять для додаткових функцій. Там автозапуск, прогрів автомобіля або в літній період охолодження автомобілю, там закривання вікон, от, ну і різні інші функції, відкривання багажнику там і, ну, можливо, щось інше. Ну і також присутні охоронні функції, там в даній сигналізації присутній датчик удару, датчик нахилу автомобіля, пересування автомобілю. Ну і буде реагувати на відкривання там дверей, капоту, багажнику, включення запалювання. Ну, тут нам все опишуть, що відбувається. Так, ну, про мітки пишуть там, підкапотний модуль блокування. Замком у мене його нема, мені його не надали, але він також буває. Ну і бездротове реле блокування двигуна. Достатньо цікава штука, ніяк себе не видає, ніяк не пов'язана проводами виносне реле це бездротове з блоком сигналізації. Тобто, якщо блок знайшли,
Відокремили роз'єм від блоку, то у нас працює бездротове реле, воно блокує автомобіль. Є додаток до цієї сигналізації, всі вже звикли, щоб в сигналізації був додаток. І Starline я також переводив на Trium прошивку, щоб люди в подальшому продовжували користуватися додатком з телефона. Ну, зручно. Сповіщення приходять на телефон, ти відразу все бачиш, що відбувається з автомобілем, бачиш, де він розташований, чи рухається, чи не рухається. Достатньо зручно. Пишуть, що можна навіть декільком одночасно встановити додаток і користуватися. Його можна скачати з Play Market або для iOS, ну, з іншого завантажування. Відео огляди, як користуватися цим додатком. То можна переглянути, подивитися, що і як налаштовується і як їм в подальшому користуватися. Ну і ось складання, з яких блоків відбувається сигналізація. Тобто по комплектації вони у нас бувають різні. От, і вже ми вирішуємо самі, що ми хочемо. Потрібен нам автозапуск, не потрібен, потрібен нам цей обходчик іммобілайзера, куди вкладається ключ. Чи можливо безключовий обхід іммобілайзера зробити, прописати якби інформацію через блок сигналізації, і оцей блочок вже нам не потрібен, його використовувати не треба. От. Ну я ж кажу, це багато чого залежить від самого автомобіля. Релейний модуль запуску, якщо у нас там звичайний ключ запалювання, то можна використовувати цей модуль. Якщо у нас кнопка старт-стоп, то є можливість обійтись без цього блочку. Мітки і бездротове реле. І які бувають модифікації. Ось то, про що я казав, що їх буває тільки тут 8 видів, у кожного своя назва. Мені прислали ось цей набір. Ну, самий повний. Не враховуємо там додаткового блока керування замком капоту. Його тут нема в комплекті. Мабуть, він купляється додатково. Стосовно прайсу. Всіх, мабуть, цікавить, скільки ж це чудо сигналізація коштує. В різних комплектаціях, тільки що я показував я комплектації. І бачимо, от, яка комплектація скільки зараз коштує. Бачимо, що сама дешева у нас майже 15 тисяч, а сама дорога Майже 44 тисячі. Ну, на сьогоднішній день це вже більше, ніж 1000 доларів. От мені прислали сигналізацію вартістю в 1000 доларів. Тобто, якщо ви вирішили вдруг якусь сигналізацію встановити, то, ну, дивіться, яка вам по грошам підходить. Ну і взагалі, що ви хочете від сигналізації. От. Ну, я вважаю, що якщо встановлювати сигналізацію, то треба, ну, хоча б з мітками брати. От. Звісно, що блокування може відбуватись по CAN-шині, але завжди рекомендую додатково робити аналоги блокування, бо CAN-шина це, скажімо, ненадійно, можна перемкнути CAN-шину і взагалі ніякого блокування не відбудеться. Ну, а там уже далі самі вирішуйте, що і як. Бездротове реле якби теж бажано, щоб було, бо сигналка без цього цифрового реле це, ну, все одно, що ви встановили шериф, скажімо, з проводною блокировкою і з пультиком взяли. Все, знайшов блок, від'єднав роз'єм і все, машина вже може і не може запуститися і поїхати. Ну, опять-таки, все залежить від того, ще, як її налаштували цю сигналізацію. Так, якщо ви займаєтесь встановленням сигналізації, то є група, в якій реєструються встановщики. Зараз покажу. Мене туди в групу додали. Ось група Gazer UA Installer. Ось тут уже 167 учасників в цій групі. У людей виникають питання, запитання. І ось хто що запитує, їм відповідають, що і як зробити. Ну, допомагають при встановленні сигналізації. Тобто достатньо зручно. В Starline, коли встановлював сигналізацію, так само була група. Якщо щось не виходило, то задаєш питання і, ну, у кого є час, відгукуються. В групі також присутні технічна допомога, і вони завжди відповідають на усі запитання, які виникають. А запитання завжди можуть виникнути, бо, по-перше, нова сигналізація, треба, ну, зрозуміти всі нюанси, як її встановлювати, які можуть виникнути при встановленні сигналізації. От, також є дані по підключенню сигналізації, читання статусів команд, виконання команд на різних автомобілях. Якщо у мене з'явиться клієнт, який хоче встановити сигналізацію будь-яку з цих, які тут представлені, то по можливості буду знімати відео і показувати, що і як вона працює, як її користуватися. Так, ну що, трошки ознайомилися. Значить, по налаштуванню сигналізації, опять-таки, є додаток Gazer Installer називається.
Скачуємо його, і через цей додаток можна налаштовувати сигналізацію, коли ви її встановлюєте. Можна через Bluetooth або через кабель ОТЖ. Здається так. Кабель USB ОТЖ. От, тобто два варіанти приєднання до сигналізації. На цьому, напевно, буду закінчувати огляд даної сигналізації. Більш подробніше буду розповідати при встановленні її на автомобілі. На цьому вам дякую за перегляд цього відео. Кому воно сподобалось, ставимо пальці догори. Кого зацікавила сигналізація, хоче її вже придбати, встановити на автомобіль, можете звернутися до офіційного сайту. На офіційному сайті є також інформація установчих центрів, де цю сигналізацію можна встановити. Ну і там же, напевно, можна її придбати. Установчі центри її є в різних містах, тому, ну, кому де ближче, вибирайте і записуйтесь на прийом на встановлення сигналізації. А також є підтримка технічна. Вдруг щось трапилося з сигналізацією, то можна звернутися в якийсь сервісний центр, де, скажімо, її можуть протестити, відремонтувати, замінити або блок, або мітку, ну, дивлюся, що трапилося з сигналізацією. На сьогоднішній день по Starline, по Пандорі таких сервісних центрів немає. Тому якщо там щось трапляється, то доводиться або купляти нову систему, або її демонтувати. Я вже декілька сигналізацій демонтував, бо то мітки губляться, перестають працювати, то брелки ламаються. Ну і далі вже користуватися сигналізацією становиться неможливо. Щось десь придбати, замінити, то на сьогоднішній день достатньо вартісно все коштує. От такі справи. Ну, як бачимо, перша сигналізація. Звісно, що можуть виникати якісь проблеми по встановленні, бо треба до неї звикнути, розібратися, що як налаштовується. Але мені здалося, що вона дуже схожа на сигналізацію від фірми Pandora. От. Так, на цьому буду завершувати відео. Підписуйтесь на канал, щоб дізнаватися більше корисної інформації. На сьогодні все. Бувайте. До нових зустрічей.